За що ми голосуємо? Почекайте.
В цілому, перше, друге питання проголосовано.
За третє питання
Скільки? Скільки? Ще раз, прошу підтримати. Шановні запрошені, я вас прошу, сьогодні сесія. Має бути спокій і порядок. І я прошу ще одне. Кожен депутат – це представник територіальної громади і житель нашого району, такі, як і ви. І в них вільне волевиявлення. Не треба ні на кого робити, ні на мене, ні на кого. Хто як рахує, так воно і буде. Хто за те, щоб в цілому, ще раз, підняти руку, прошу.
Почекайте, давайте третє питання.
Перше і друге питання проголосували за звільнення Тільмана 12 голосів. Треба 14. Питання не проходить, в цілому два питання голосуємо. А? Тож перше і друге.
Віктор Федорович, мене зауваження щодо третього питання.
Звернення і звільнення заступника. Ми проголосували про два питання, і тепер ми голосуємо в цілому.
Ні, за третє питання окремо, за третє питання.
Ми ж голосували окремо.
Ще раз кажу, я наполягаю, що ще раз переголосувати. Не порахували правильно, я вважаю, що не порахували правильно голоси. Я не бачу правильно. Ті, хто голосує, хай встануть. Просто легше.
Значить, шановні депутати, за повернення до даного питання. Треба 21 голос за повернення. Прошу голосувати. За повернення, для того ми ж проголосували.
Ні, поставте ще раз на голосування.
Регламент є.
Нічого, ставлю.
Анатолій, ні. Анатолій, я прошу ще раз одне. Є порядок. Треба підняти руку, надається слово і все. Ви є запрошені. Згідно регламенту, для того, щоб це питання переголосувати, треба повернутися до цього питання. Депутати настають на поверненні? Прошу повернутися до повернення до розгляду питання. Прошу проголосувати.
Підйомом голосуємо, підйомом.
Я ще раз кажу, не втручайтесь.
Будь ласка.
Ви ж, я знаю одне, що якщо це сесія, це має бути сесія. Хто за повернення, прошу проголосувати. Прошу підняти руку.
Запитання за повернення третього питання.
За повернення.
За повернення.
Так.
Це ж не чутно нічого.
Ні,
За повернення.
15. Рішення не прийнято. Є пропозиція в цілому. Прошу проголосувати.
Та я пропоную всім вийти з цієї сесії, бо це цирк на дроті. Що ви тут?
Що то за рахування?
Немає Ви говорите, я коли раз не порахували.
Ви говорили, коли реально 17 чоловік. І де вони є? Скажіть мені, будь ласка.
Павло Володимирович, Сергій, я прошу, Сергій Васильович, є сесія, є порядок, є регламент.
Де вони є? Наші говорите це цирк робите?
У нас присутній сьогодні прокурор району, громадськість. І я прошу, я голова ради, я ставлю своє питання, ставлю заступника. Я нічого, але має бути все по закону. Ми проголосували в цілому. Переходимо до порядку розгляду даного питання. Хто до порядок звернення вам роздано. Хто бажає виступити і проект рішення? Хто бажає виступити з питань першого питання? Що ви кажете? Проголосували в цілому.
Подякуємо Толощуку за роботу і попросимо написати заяву.
Ще раз в цілому, прошу підтримати.
Поняв? Поняв, ні?
Два проти. Хто утримався? Прийнято. Переходимо до питання першого порядку денного сесії про звернення депутатів Костопільської районної ради. Шановні депутати, звернення, яке було подано в районну раду депутатським корпусом, роздано вам в оригіналі. Проект рішення виконавчим апаратом підготовлено, воно включено в порядок денний. Хто бажає виступити з приводу звернення? Із зверненням ознайомлені всі, звернення буде надруковано в газеті «Віче Костопільщини», ні одна кома, ні одне слово із нього не змінено. Є потреба доповнювати щось в цьому. Будь ласка, зачитайте, хто тоді буде доповідати? Тому що звернення подали, а доповідача не вказали. Павло Володимирович, хто буде доповідати?
Я зміни внесу,
Павло Володимирович.
В принципі, текст звернення вчора зачитував.
Тоді, да, мабуть, не всі люди чули.